У Житомирському міському палаці культури дітвора і підлітки, учасники творчого конкурсу «Моя рідна українська мова» декламували власні вірші та твори відомих українських поетів.
Я почала писати вірші, коли була ще в першому класі, тому що надихнулася першими книжками та букварем.
Перший вірш був написаний за допомогою книжки з української мови.
Попри те, що конкурс проводили вперше, учні ділились враженнями у соціальних мережах і запрошували приєднатись творчих та креативних.
Пишу я про різне, про родину, про природу, про проблеми. І пишу я, мабуть, більшість моєї сім'ї.
Відтак, з-поміж 100 робіт, понад 80 учасників різного віку, лауреатами конкурсу у двох номінаціях стали 20 молодих поетів.
Дуже багато творчих дітей, творчих людей, які щось пишуть, але, як правило, нема такої нагоди, де його видати, де його подати. А тут така прекрасна нагода, а я пишу, а тут ще на тобі зорганізували.
І попри те, що не всі учасники перемогли, члени журі відзначили високий рівень підготовки молоді, їх талант, а головне – щирість.
Для когось це буде якась сходинка, для когось це буде впевненість у собі для подальшого руху, у творчості, у виступах. Діти наділені чудовими артистичними талантами.
А директор фонду родини Розенблат пані Олена зізналась, учасники перевершили усі її сподівання.
Ми надзвичайно раді, що це також привернуло увагу серед простих людей. І ті перегляди, наприклад, мама мені одна казала, що ви собі не уявляєте, як дитина, ну, це надихає. І раніше дитина запитувала: мама, ну до чого цей талант? Він абсолютно ні до чого, нікому не потрібний. І коли, скажімо, ці роботи почали з'являтися в інтернеті, і на сьогоднішній день це, скажімо, діти звертають увагу на перегляди, на лайки. І, ну, відкривалося друге дихання у дітей.
Усі дипломанти конкурсу «Моя рідна українська мова» отримали квитки до кінотеатру та цікаві книги. Для лауреатів у подарунок твори опублікують в окремій збірці та заплановано екскурсійну поїздку до Києва. Ніна Собкович, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.